Друзі, є такий прекрасний гриб, от по моєму досвіду, як його можна задіяти в своєму житті, коли ти вже, можливо, або на якомусь початковому рівні, або ти вже пробудив свідомість, або ти вже на якомусь такому більш потужному шляху. От майже у всіх випадках, окрім там вже якогось високого рівня святості, це можна приймати і отримувати результат від цього. Це їжовік гребінчатий. Гриб для мене зараз топ один.
І для мене.
У нього є три основні дії. Зачитаю. Покращення пам'яті збільшується короткочасно та довготривало завдяки утворенню нових нервових клітин. І, друзі, я відчуваю на собі, я зараз дуже багато вивчаю і духовної літератури, філософії, і дійсно засвоюється краще, пам'ять краще, і навіть, знаєте, я звик так розвантажувати свій розум, розвантажувати свою пам'ять і виписувати кожен вечір, що я буду робити, основні задачі на завтра. І не так давно я просто три дні поспіль забував писати, просто проекспериментував, чи буде воно триматись в голові. Дійсно, друзі, нічого не забуваю, все тримається в голові, але, ну, по собі скажу, краще звільнятися, виписувати. Але те, що дійсно інформація особливо важлива, тримається довше в голові, це я перевірив, працює.
Да, фокус. Фокусування саме на процесі допомагає. І тут, до речі, блін, от з дозами, ну, ми так, доза, порція. Тут це їстівний гриб, його готують на кухні, в принципі, тут прям сильно ви не переборщите. І там, напевно, що якщо і з'їсти багато, і сенсу не буде. Там якась певна кількість його всмоктується і да, його багато.
Да, якщо в мухоморі є, є деякі речовини, які, так скажемо, отруюють нас і потрібно потім якийсь час відновлюватися, поки це все виведеться з організму, то тут взагалі цього немає.
Да. Ну.
Що я помічаю зранку, я з першим ковтком води, з першою чашкою я одразу випиваю їжовік, і в нього є таке цікава така функція, навіть якщо ти трошечки не доспав, або тобі здається, що ти не доспав, ти випиваєш буквально через пару хвилин, вмикається концентрація, розум, і ти такий, та я виспався. Тобто це є відчуття, він дає відчуття, я виспався. Знову ж таки, цим не треба зловживати, там спати по дві години на добу і випивати і обманювати себе, але це є, воно вмикає, тому друга, е, друга що? Другий показник, да? Покращення концентрації, фокусування на процесі, швидше оброблення інформації, ясніше мислення.
Угу.
Дійсно, розумова здібність покращується.
Да. От якраз ми зараз, ну, Олександр, я так розумію, що в роздумах, я вже прийняв рішення, що в мене зараз буде мікродозинг, ну, по моїм от нормам, я їх розкривати не буду. І, в принципі, я думаю, що якщо ми будемо розмовляти за грамовку вище одного-двох грамів, то це вже якийсь особистий контекст, щоб ми на публіку тут там за мухомор не казали. Це хочеш звернутися, якусь консультацію, Олександр, я можемо надати.
Там розкидати по мінімалці.
А який в тебе запит, що хочеш отримати, приблизно дозування можна розрахувати.
Да, да. Бо це, бо зараз хтось там почує за п'ять-десять грамів, блін, ну там купа особистих якихось моментів, які треба прям чітко розуміти, план, це все, і зараз почує людина, почне пити, і потім у неї там якісь проблеми. Нахер це надо?
Основна задача, друзі, це в нас є, в нас є особистий досвід, досвід цього вживання, є користь, ми розказуємо про те, що ми самі вживаємо і отримуємо якийсь якісний досвід, тому основна направленість ролику саме на це.
Да. М.
Друзі, зменшення тривожності, стабільний емоційний стан і вільний перехід на позитивний лад. Це не є деякою панацеєю, що там, <laughs> наприклад, да, людина в бомбосховищі її бомблять, і тут вона прийняла її на все пофіг.
М. Хоча мухомор приймеш, <laughs> і дійсно може стати пофіг, це, це можливо.
<laughs> Да, там може таке адекватний пофігізм.
Да.
Тут, ну, дійсно, зменшення тривожності. Він пр- працює на нашу нервову систему, заспокоює його, да, і...
М. Краще відновлення іде, ідеї. Що хотів сказати, що до чого я? Що я от прийняв рішення, що я зараз буду пити і їжовік, ось який пакетик у мене сто грамовий, шістсот гривень, правильно, у нас в магазинчику можна взяти сто грамів.
Да.
Ось, і мухомор комбінувати. У мене буде два грами мухомору і грами чотири їжовіка на добу.
Угу.
Ось, і у них дія, вони по-різному працюють, різні інструменти. Типу, це не, вони не будуть бити в одну точку і працювати в одну, вони не будуть один одному заважати. Тому що вони сідають на різні місця, різні механізми.
Угу.
І ця комбінація взагалі одна із самих топових.
Да.
Мухомор і їжовік – це такі дружбани, можна так сказати. Якщо їх прав... Якщо не борщити теж.
По їжовіку, от по дозуванню можна ду- дуже проста рекомендація.
Ну, чайна ложка, да.
Чайна ложка з невеличкою горкою. Все. Це як дробленого, меленого.
Це так же у когось чайна ложка. У мене є отака чайна ложка і одна така чайна ложка.
А що якщо я з чаєм ложок не використовую, то чайна піала?
А, да, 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 да.
Друзі, всі все зрозуміли.
Да.